Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Із дві тисячі одинадцятого року в Україні юристи і нардепи шукали шляхи притягнення чиновників і депутатів до відповідальності за незаконне збагачення. Цього ж року в Кримінальному кодексі з'являється перша стаття, яка на практиці не працює. За наступні чотири роки в неї вносять зміни шість разів. І коли потяг нарешті набирає швидкості, у дві тисячі дев'ятнадцятому році із подання депутатів норму скасовують. Тоді ж закривають справи щодо шістдесяти п'яти фігурантів, серед яких були і черкащани.
Повернути це рішення назад не можна. Рішення не оскаржується, і тому е, сьогодні можна ствердно сказати, що п'ять років втрачено.
Чотири з половиною мільйони гривень. Щодо незаконного збагачення на таку суму відкривали кримінальну справу по міському голові Черкас Анатолію Бондаренку. Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру зацікавили «Лексус», квартира і кілька нежитлових приміщень мера. Та провадження закрили через визнання статті неконституційною. За час простою у роботі норми закону Бондаренко збагачує досвід, і його декларація вже не викликає таких запитань. Запитання лишаються щодо іншого майна, поки не в правоохоронців, але у нас. Привіт! Це програма «Лакмус», і сьогодні спробуємо дізнатися секрети економії під час купівлі елітної землі. Ця історія починається із дві тисячі восьмого року. Тоді сільрада Свидівка розділяє частину узбережжя на ділянки по десять соток. Згодом вони опиняються у власності приватного товариства «Зелений берег ес ка ес». Приватизувати землю у, здавалося б, прибережній зоні підприємцям вдається завдяки особливостям законодавства. Земельний і водний кодекси визначають прибережними сто метрів від берега. Та в межах населених пунктів ця зона може змінюватися залежно від волі місцевих владців і становити значно менше. Як у випадку із селом Сокирна, каже нещодавно призначений головний земельник місцевої громади Микола Бакуменко.
сто метрів це встановлюється тоді, коли не розроблена технічна документація на прибережну захисну смугу. В даному випадку, що встановилося двадцять метрів з урахуванням містобудівних документацій, на яка на момент розробки цієї технічної документації по встановленню прибережно захисної смуги.
Протягом дванадцяти років ці ділянки стоять порожніми. В останню п'ятирічку в частини земель починають з'являтися нові власники, а вже у дві тисячі двадцять першому на ділянки заїжджає будівельна техніка.
Вересень дві тисячі двадцять першого. На сайті НАЗК з'являється повідомлення про суттєві зміни в майновому стані міського голови Черкас Анатолія Бондаренка. Він сповіщає, що придбав дві земельні ділянки по десять соток у Сокирній. Насамперед привертає увагу ціна землі. двадцять соток на узбережжі Дніпра обійшлися міському голові лише у шістдесят сім тисяч гривень або ж у дві з половиною тисячі доларів. Прокоментувати покупку Анатолій Бондаренко погоджується охоче. Спочатку навіть через прес-службу обіцяє екскурсію своїми ділянками та зрештою обмежується розмовою під міською радою. Низьку, як для ринку нерухомості Сокирної, вартість своїх ділянок пояснює їхнім захаращенням.
Виключно пісок, сміття перерито, і там надзвичайно багато прийдеться праці покласти, щоб їх привести до ладу.
Ні пісок, ні сміття не впливають на вартість земельної ділянки у цьому районі. Це з'ясовуємо уже із практики. На сайті оголошень є кілька пропозицій щодо ділянок у Сокирній. Дорожчі біля Дніпра, далі на кілька тисяч доларів дешевші. Ціни стартують від півтори тисячі доларів за сотку, і це в десять разів більше від вартості землі, яку придбав міський голова.
Я продала весною там, поруч, прямо рядышком, перша лінія, десять соток за десять соток за вісімнадцять тисяч. То якщо це дешево, це завжди викликає якісь сумніви.
У мене просто знайомий в лютому там поруч купував ближче до перлини ділянки, то він заплатив три тисячі триста гривень за сотку. Ці ціни зараз ще можливі, актуальні?
Гривен?
Да.
Естественно, нет. То есть, смотрите, то есть указана там цена сейчас какая?
А зараз я бачу дев'ятнадцять за десять соток, ну, відповідно, один і дев'ять.
девятнадцать за десять, да, это тысяч долларов.
Мер Черкас говорить, що поки долю своєї землі не вирішив, чого не скажеш про інші ділянки його родини. Між землею Бондаренка і Дніпром розкинулося сім ділянок його дружини, депутатки обласної ради Валерії Бондаренко. За нашою інформацією, пані Валерія придбала усі ділянки в період із кінця лютого до середини вересня дві тисячі двадцять першого року. Сумарно у володінні подружжя Бондаренків майже гектар землі на узбережжі Дніпра. Ринкова вартість такого активу – понад сто шістдесят тисяч доларів. За яку суму купувала свою землю дружина міського голови, вона не розповідає. Натомість запевняє, фінанси на таку покупку у їхньої родини були. Хочемо поспілкуватися щодо земельних ділянок у Сокирній.
Э, Вас заказали?
<laughs> Ні, мене ніхто не замовляв.
С совестью все в порядке. Не, ну как бы это типа актуальный комментар. Это, с- это село, дорогие мои. Ну мы ж не бедные люди. Можно в селе купить, блин, захламыжденную яму какую-то э, с, э, с землей. Мы же не загораживаем там ни вход в речку, наоборот, там э, хотим сделать хороший берег. Что за бред вообще?
Небідність подружжя Бондаренків відображена у їхніх деклараціях. Спільний дохід родини – трохи більше одного мільйона дев'ятисот тисяч гривень. На заощадженнях у Валерії Бондаренко осіло чотири мільйони шістсот тисяч гривень. У міського голови фінансових збережень за дві тисячі двадцятий рік немає. Сума грошових активів дружини міського голови майже відповідає ринковій вартості активів земельних. На останніх, до речі, уже розпочалося будівництво. Розрівняна піщана територія, залитий фундамент і підводяться каналізаційні мережі. Це може помітити звичайний перехожий. На профільному порталі інформація про це будівництво відсутня. Намагаємося дізнатися бодай якісь подробиці у робітників.
А скільки тут квадратів? Квадратів?
Я понять, я проект навіть не бачив. Я бачу тільки те, що мені потрібно зробити.
А не підкажете, що тут будується? Бо ми просто журналісти дуже переймаємося з приводу доступу до Дніпра, чи не буде перекрите Дніпро?
Якщо чесно, без поняття. Ми тут перший день сьогодні.
Перший день, то ж наче давно вже будівництво, чи ви просто якось позмінно? А, все, є. Всі працюють, перший день, другий, і ніхто нічого не знає.
Мер Черкас говорить, що про сусідство із дружиною знає, а от про те, що вона будує – ні.
Зрозуміло, що я знаю, що у неї є земельні ділянки поряд зі мною і нічого в цьому страшного не вбачаю.
Ви, ви не обговорювали якусь спільну покупку, ну, типу, щоб вони були поруч, це так випадково?
Дивіться, якщо я з дружиною живу під одним дахом, то я, напевно, знаю, да? Я знаю, тому що давав дозвіл на купівлю цих земельних ділянок.
Так, це ділянка вашої дружини. Ми хотіли просто запитати, можливо, ви нам пролієте світло, що ж там будується, бо нам кажуть будівельники не на камеру, що це ніби як баня якась будується.
Не знаю, якщо відверто.
Не, не знаєте, та, що вона будує?
Ні.
Ви ж кажете, під одним дахом живете і спілкуєтесь.
Ну, та я за ділянки знаю, але конкретно, ви знаєте, ми, з моєю дружиною у мене повністю не співпадають смаки по питанню будівництва. Розумієте? І те, що, наприклад, будував би я, вона б ніколи не будувала. От і все.
Що ви хотіли там будувати? Ну, може, ви все-таки скажете дачу, чи а вона там баню захотіла?
Якщо там, я думаю, що й побудувати, то це виключно гостьовий будинок. Все. Гостьовий літній будинок.
Це не він будується.
Ну, я думаю, що може і він, а може і не він, я не знаю.
Якщо на цьому будівництві поки що лишається поставити знак питання, давайте завітаємо до сусідів, де, до слова, забудувалися небайдужі родині Бондаренків люди. Рідна сестра Валерії Катерина і рідний брат міського голови Черкас Микола. І близький знайомий родини, колишній однопартієць Бондаренка Олександр Сінгаєвський. Він є власником давно збудованого за парканом від новобуду відпочинкового комплексу.
Перлина.
Тому що світло і комунікації будуть стояти в сотні разів дорожче, ніж люба земельна ділянка там. В світло підключати потрібно виключно з комплексу «Перлина».
У власності Сінгаєвського дві земельні ділянки. Одна у старшого брата міського голови Черкас і три у сестри його дружини. Сукупно, як і у подружжя Бондаренків, майже гектар. На цій землі протягом дві тисячі двадцять першого року звели відпочинковий комплекс із одинадцятьма будиночками і двома басейнами. Один площею п'ятдесят квадратних метрів, інший – триста. За інформацією на будівельному порталі, загальна вартість будівництва – сім мільйонів триста тисяч гривень. Зведення споруд офіційно почалося у серпні дві тисячі двадцять першого року, а ще за місяць не менш успішно завершилося. На папері цей комплекс уже ввели в експлуатацію на початку вересня. Згідно з декларацією Валерії Бондаренко, ані за дві тисячі дев'ятнадцятий, ані за дві тисячі двадцятий роки її сестра Катерина нічого не заробила і не мала жодних заощаджень. Лише наприкінці дві тисячі двадцятого року Катерина зареєструвалася як ФОП і стала засновницею приватного товариства. За минулий рік дохід її фірми лише п'ять тисяч гривень. Річного доходу Геращенко вистачає трохи більше, ніж на сотку землі. І це якщо брати до уваги офіційну вартість операції щодо цих ділянок. За нашою інформацією, у дві тисячі двадцятому році Катерина Геращенко купувала землю за ціною від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень за сотку.
Алло.
Доброго дня, Катерина Юрівна.
Да, здравствуйте.
Мене звати Ірина, я журналістка Суспільного. Маєте хвилинку зараз?
М, Ні, немає, спасибо, до побачення.
А коли вас набрати?
Старший брат міського голови Черкас Микола свою ділянку придбав ще у дві тисячі сімнадцятому році за ціною у понад дві тисячі сто гривень за сотку землі. Микола Бондаренко – заступник селищного голови Лисянки. У декларації Бондаренка-старшого також немає значних збережень чи інших серйозних активів. Є п'ятдесят тисяч гривень кредиту від банку і така ж сума гривневих заощаджень. Такі різниці у сумах договорів купівлі-продажу і в оголошеннях не рідкість. У деяких випадках операції відбуваються за офіційною експертною оцінкою у гривнях, а решта коштів відходить поза документами. Те, що в оголошеннях зазначено у доларах.
Це їх бажання, як вони хочуть. Одні можуть оформляти по експертній вартості, по оцінці угоду у нотаріуса, і ця сума буде зазначена в договорі. Інші можуть домовитися по тій ринковій, за яку вони домовилися. По ній заоформлятися в нотаріуса і з неї сплачувати всі податки. Це вирішують покупець, продавець, це їхня домовленість між собою.
У Центрі протидії корупції роз'яснюють, якби правоохоронці виявили різницю між законним доходом і реальною вартістю активів чиновників і депутатів, це могло б свідчити про незаконне збагачення і загрожувати кримінальною відповідальністю. Але для цього різниця має бути справді значною – шість мільйонів двісті тисяч гривень.
А вже те, що занижують і так далі, фактично вони Таким чином намагаються приховати реальну вартість цих активів, щоб цю різницю не можна було, ну, реальну різницю встановити. Тому е, все-таки ми не можемо говорити, що це ознака незаконного збагачення, це скоріше ознака приховування таких злочинів.
Норма закону щодо незаконного збагачення, про яку ми говорили на початку, знову запрацювала із дві тисячі двадцятого року. Діяльність же правоохоронців у цьому напрямі була розблокована цьогоріч. Чи стануть наші спостереження предметом зацікавлення правоборців, покаже час. Але вже зараз маємо заспокійливу пораду від Анатолія Бондаренка.
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.